Ось і добігла наша відпустка кінця. Час так швидко промайнув, що навіть, не знаю, не відчуло так от і все. Але спогади з нами залишаються. Але спочатку їдемо до кумів у Польщу. Гляньте, як гарно. <laughs> Там ми прибудемо недовго, сьогодні ввечері приїжджаємо, завтра цілий день і післязавтра вже від'їжджаємо. І знову будні, і знову хутір, і знову сад, город. <laughs> Коротше, чекає мене трава, мама сказала, дуже сильно заросло. А сьогодні будемо майже весь день в дорозі. Зараз буду будити хлопчиків, снідати і виходити. І, до речі, сюди я їхала тільки з рюкзаками, а назад їду з великим чемоданом одягу, який мені підігнала сестричка, який я сама купила. Причому купила там за копійки, бо це були магазини, ну, коротше, церква для тих, хто біженець, та? Що там ще? Тафель, цей же самий магазин. Ще при церкві там на першому поверсі щось там розкладались, якісь речі. Коротше, мабуть, приїду і повністю покажу вам весь мій чемодан, що я там назбирала. Плюс є якісь смаколики, подаруночки, ну, всяке різне. Поїхали! Нам трішки підфартило, і коли ми їхали з Мерзебургу до Берліна, нам дістались передні місця. Взагалі нам стандартно достаються задні, але там вже сиділи люди, бо водій їх пересадив. І ми наблюдали ось таку картину, коли їхали. Автовокзал Берлін, це Central Bus Station. На місцях. Наступна зупинка що?
Вроцлав.
Вроцлав. Куми, вони вже чекають.
Еле вспомнил.
Я ще маю, пообіцяла їм зробити сьогодні або завтра сушики. Бо, знаєте, що я там у сестри така прикольна, це ж циновочка для суші є дерев'яна, а у неї така пластикова, я потім покажу. Щось вона за 3 євро брала. Вона каже, супер. По-перше, не треба пленка.
А по-друге, вона не пропитується цими розчином, і вона така, якби з однієї сторони, типу, добре складається. Ну, коротше, що я розказую. То я кумі кажу, давай купляй рибку, бо минулого разу ми теж робили, то має бути і цей рисовий оцет, і має бути соєвий, і має бути імбир, васабі, все це має бути, а імбир взагалі кума сама робить. А тому, виходить, маємо тільки рибку накупити. І, мабуть, оцей спеціальний рис. І я буду робити суші. До речі, ми коли їхали до Німеччини, у нас були тут два вільних місця. Це, виходить, останні 5. І зараз не те, що задні місця, тут майже пустий автобус, сідай де хочеш. Буквально на скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять людей їдуть з Берліна. Уявляєте собі? Але єдине, що у Берліні є 3 зупинки, то ми ще можемо когось підібрати на ЖД вокзалі, бо ми сідали на автовокзалі, а також в аеропорту є заїзд туди. Ми минулого разу так гарненько якраз сідав літачок, прикольно були вигляд. А взагалі, звісно, такі домики. Щось схоже на Польщу, щось схоже на Совдеп. <laughs> Таке. Але є на що подивитись, в принципі. Куми, до речі, писали, що вже чекають, а мені ще їхати на хвилиночку 5 годин. <laughs> Ну там, без малого. Ой. Дороги в Німеччині шикарні. А коли дороги шикарні, я швидесенько засинаю. Але все одно періодично спостерігаю дуже гарні. Хмарки були на небі, можна було роздивлятися, грати з дітками, наприклад, на що схожа та чи інша хмара, щоб трішки їх відволікти. Але допомагали і гаджети. Ми на зупинці. Минулого разу теж тут були. То ми, виходить, навіть прикордонники не заходили. Минулого разу до нас німці заходили, а зараз поляки навіть не зайшли. Просто так проїхали кордон. Переваги ЄС.
Слушай, мы тут 200 Ой, ехали так.
Вроцлав. Залишила ще хвилина 5-10 і ми вже у
Ой, мы обгоняем буквально 3 машины за 10 секунд. Я говорю.
Ехать шоссе. Городе максимум 60.
Приїхали, а кума нема. Ну, ми, правда, раніше приїхали на 4 хвилини. То я чекаю. Поки тут почекаємо.
Представь, что свалил.
Бо кумі не можу додзвонитися ще.